Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні, 26 листопада, о 10 годині ранку за Києвом, 7 година вечора за Мелбурном, Австралія, 11 година за Європою ранку, запрошує вас літературний клуб "Мальви" Австралія на зустріч з укладачами і авторами видання Voices of Freedom – Митці Свободи. Це надзвичайна збірка, яку я рекомендую мати в кожній бібліотеці, українській бібліотеці в діаспорі чи в міській бібліотеці, тому що це 27 поезій, есеїв, розповідей сучасних українських авторів, які поєднані думкою про свободу, роздумами про свободу. Це те, що зараз надзвичайно важливе для громадянського суспільства, для політичного суспільства України. Неймовірні переклади, неймовірне читання, глибоке, якісне. Я щиро чекаю вас за зум-посиланням нижче на нашу зустріч. Вам буде чим захопитися. До зустрічі! Літературний клуб "Мальви" Австралія за сприяння Світової федерації українських жіночих організацій і Світового конгресу українців. Па!